Оля, вітаю вас на сьомому дні нашого міні-марафону Hablar sin miedo, де ми долаємо наш мовний бар'єр. З вами я, Неля, і сьогодні в нас буде такий собі міні-іспит. Але вже без стресу, вчителя та і не такий знервований, як інколи буває. Ну і, звісно, без поганих оцінок. Тема дня сьогодні – hablar libremente – говорити вільно. І нарешті вже ти можеш по-справжньому спробувати вільно поговорити про те, що тобі хочеться на будь-яку тему. Так, так, сьогодні можна побалакати в своє задоволення. Для початку я пропоную тобі набратися трошки натхнення. Я зараз запишу таких три коротких монологи на будь-яку тему і пропоную тобі послухати їх, а потім на основі цих монологів зробити свій. Або ж ти можеш пошукати в Тік-Тоці чи на Ютубі будь-який інший монолог від е, якоїсь іспаномовної людини. Це все на твій вибір. До речі, знаєш, як сказати іспанською «я боюся говорити»? Tengo miedo, pero hablo igual. Мені страшно, але я все одно говорю. В цьому і ключ та істина. Нам страшно, але ми долаємо цей страх, долаємо цей бар'єр та говоримо. Отже, погнали до першого монологу «Mi comida favorita». Hola, me llamo Lucía y mi comida favorita es la pizza. Me encanta porque es muy versátil, puedes ponerle lo que quieras. Normalmente la como los fines de semana con mis amigos. La mejor pizza para mí es la margarita con extra de queso. ¡Qué rica! Йдемо далі і зараз будемо говорити про mi lugar favorito. Mi lugar ideal para las vacaciones es la playa. Me gusta el mar, el sol, caminar descalza por la arena. Me relaja mucho. Si pudiera, viviría todo el año en un lugar cálido cerca del océano. ¿Cuál es tu lugar ideal de vacaciones? Це, це просто про мене. Вже так перекинулася думками.
Siguiente, зараз будемо говорити про людину, яка важлива для нас. Una persona especial para mí es mi abuela. Siempre me escucha, me da buenos consejos y cocina muy bien. De pequeña pasaba mucho tiempo con ella. Ahora no vivimos en la misma ciudad, pero hablamos por teléfono cada semana. Напиши в коментарях, хто це ця важлива людина. І четвертий монолог «Un día de mi vida». Normalmente me despierto a las siete. Me ducho, desayuno y voy a trabajar. Trabajo en una oficina y paso muchas horas frente al ordenador. Por la tarde hago ejercicio o leo. Me gusta tener una rutina sencilla y tranquila. А тепер твоя черга. Обирай одну із запропонованих тем або придумай будь-яку іншу свою. Та поговори, склади свій міні-монолог. І є кілька правил, вони насправді дуже прості. Не зупиняйся на помилках, вони твої друзі. Тут твоя зона росту і ти побачиш, що треба покращити. Говори як можеш, махай руками, мімікою, показуй предмети. Виражайся, все допоможе тобі краще опанувати мову. Обов'язково записуй себе аудіо на диктофон, чи знімай відео, слухай, переслуховуй, переглядай, смійся, дивись, що треба покращити, та записуй ще раз, повторюй ще раз. І так в тебе все вийде. І основне. Pásalo bien. Насолоджуйся, проведи класний час, кайфуй від свого прогресу та від своїх дій. Ну і, звісно ж, постав вподобайку, якщо ти хоча б один раз за сьогодні сказала чи сказав вголос хоч одне слово іспанською мовою. Я сподіваюся, це так. Це ж так. Це ж так. Підпишись на цей канал, бо ми на цьому не зупиняємося. Буду продовжувати робити для вас, знімати для вас цікавий контент, цікаві відео, щоб допомогти вам опанувати легше та краще вашу іспанську мову. Також запрошую всіх на навчання в нашу школу Мімар, де ми пропонуємо парні, групові та індивідуальні уроки з класними інтерактивними завданнями, цікавим змістом, та в нас ніколи не буває сумно. Якщо в мене вийшло, вийде і в тебе. Не зупиняйся. Adiós! Hasta luego!